Змінили студенту довідку ЄДЕБО з «ні порушує» на «так не порушує». І він вже отримав свою відстрочку. А справа була така. Чоловік навчався на бакалавра. В дві тисячі двадцятому році його було відраховано з навчального закладу, і зараз він отримує освіту на іншій спеціальності на тому ж рівні бакалавра. І довідка ЄДЕБО, звісно, не дозволяла отримати відстрочку по навчанню, оскільки алгоритм реєстру визначав це як порушення послідовності освіти. Але всі ми знаємо, що якщо диплом отриманий не був і навчання не завершено, то повторний вступ на той же рівень освіти дає право на відстрочку. Ну, це визнав і Полтавський окружний адміністративний суд, до якого ми звернулися. Та в рішенні вказав, що згідно з інформацією, яка міститься в єдиній державній електронній базі з питань освіти, чоловіка було зараховано до навчального закладу на рівень бакалавра, але не завершивши навчання, його було відраховано. Таким чином, позивач не завершив навчання та не отримав диплом про освіту за освітнім рівнем бакалавр. За вищевказаних обставин суд погоджується з доводами позивача, що він не порушує послідовності навчання, визначеною частиною другою статті десятої Закону про освіту, оскільки законодавство про освіту чітко визначає, що здобуття рівня освіти підтверджується отриманням відповідного документа, який позначає завершення і офіційне підтвердження рівня освіти. І в результаті суд вирішив зобов'язати Міністерство освіти і науки вилучити запис «Ні порушує», що проставлений в єдиній державній електронній базі з питань освіти, та внести запис «Так не порушує». З досудовим врегулюванням спору та судовою тяганиною часу у нас це зайняло близько чотирьох місяців. Міносвіти апеляцію не подавали, рішення набрало законної сили, довідку змінили, чоловік відстрочку отримав. В кого така ж проблема, звертайтесь, допомагаємо по всій Україні.